Та вони зробили, вони під руководством дяді Сема зробили, то, ну, воно переросло в таку то бойню, що взагалі жалко мені.
Мгм. Тобто ви не схвалюєте дії західних країн, да?
Ну, розумієте, що МВФ дає нам дуже великі проценти, дуже під свою ту.
Ну, я так читала, что ввели вроде с понедельника.
Мгм. Мгм. Ви думаєте?
Ну, я так думаю, что они будут ввести. Ну, этот вопрос мы должны решать мирно. Никто не должен вмешиваться, как и в семье. Не должны мы сами решить этот вопрос. Ну, я думаю, что у Путина хватит разума.
А взагалі-то санкції недостатні. Ті, що зараз тут треба, ну, перше, це технічна допомога безпосередньо технікою, там, обладнанням і так далі, радниками. Ну, а другий етап – це безпосередня участь військових у військових операціях в Україні. Раз ми не можемо самі, значить, треба звертатися за більш радикальними діями до
Во-первых, они тоже не хотят военных действий, мне так кажется. Но, тем не менее, опасность есть о том, что будут и дальше лезть на территорию Украины.
Ну, развалят экономику России, пусть разваливают дальше.
Ну, я думаю, для партії регіонів воно це сама партія регіонів, члени, це є сім'я Януковича, там можна так сказати, це, да, партія регіонів, які вони самі відмовилися від цього, ну, я так вважаю. Тому це ніяк дуже вплинуть на нас, на мене там, чи на них не буде. Партія регіонів пройде вибори в Верховну Раду, пройде, це однозначно, так же само пройде, як і інші. Може, вона якусь меншу набере долю, але вона пройде.